Привіт! А давайте подумаємо, що може бути спільного між звичайним лимоном на кухні та автомобільним акумулятором? Відповідь ховається у дивовижному світі хімії. Давайте разом розкриємо таємниці кислот.
Здається, нічого, правда ж? Один кисленький фрукт, інший якась складна штука під капотом авто. Але насправді їх поєднує щось невидиме і дуже потужне. Що ж саме? Зараз розберемося.
Ну що ж, почнемо. Розділ перший. Кислоти навколо нас. Виявляється, ми стикаємося з ними щодня, навіть не замислюючись про це. І ось вона, відповідь. Спільне між ними – це кислота. Той самий знайомий кислий смак лимона. Це ж лимонна кислота, а різкий запах оцту – це оцтова. Навіть корисний вітамін С – це, по суті, аскорбінова кислота. Ну а серцевина автомобільного акумулятора – це вже серйозна штука – сульфатна кислота. Уявляєте? Вони реально всюди.
Окей, з тим, де їх шукати, розібралися. Але що ж таке кислота, ну, знаєте, з погляду хімії? Час зазирнути в саму її суть. Ось офіційне визначення. Можливо, звучить трохи по-науковому, але повірте, все набагато простіше. Уявіть собі молекулу кислоти як такий собі конструктор. В ній є дві головні частини. Перша – це атоми гідрогену, які, знаєте, дуже легко відчепити. А друга частина – це все, що залишається після цього, так званий кислотний залишок. І весь фокус, вся магія саме в цьому гідрогені.
А ось і він, наш головний герой. Саме цей іон гідрогену H+ є справжнім джерелом кислотності. Це, можна сказати, секретний інгредієнт, який надає кислотам їхніх унікальних властивостей. І знаєте що? Цей герой є абсолютно в кожній кислоті, без винятків.
Добре, але як же нам зрозуміти, що перед нами кислота? Ну, куштувати все підряд ідея, м'яко кажучи, погана, але, на щастя, у хіміків, як у справжніх детективів, є свої спеціальні інструменти.
І ці інструменти називаються індикаторами. Це такі собі хімічні хамелеони. Тільки-но вони потрапляють у кислоту, вони миттєво змінюють свій колір, ніби кричать: «Ага, ось вона, кислота», тобто роблять невидиме видимим.
Ось подивіться, як це працює. Лакмус, мабуть, найвідоміший індикатор. У звичайній воді він такий собі фіолетовий. Але варто додати хоч крапелку кислоти, і він миттєво спалахує яскраво червоним. Це такий чіткий сигнал, який неможливо сплутати.
Так, тепер ми вміємо їх знаходити. Давайте ж поговоримо про те, що вони вміють, тобто про їхні властивості, і, що найважливіше, про те, як з ними поводитись безпечно.
Отже, основні властивості. Так, вони кислі на смак. Але, і я хочу це підкреслити, куштувати можна тільки ті, що ми їмо. Лимон, яблуко – так, щось з лабораторії ні в якому разі. Запам'ятали? Далі, вони змушують індикатори змінювати колір, як ми вже бачили, а ще можуть дуже бурхливо реагувати з деякими металами.
А тепер увага! Це надважливо. Три золоті правила. Перше. Завжди, от просто завжди надягайте захисні окуляри та рукавички. Друге, і це головна заповідь хіміка, ллєм кислоту у воду. Ніколи, чуєте, ніколи не навпаки. Чому? Бо якщо хлюпнути воду в кислоту, все може зашипіти, закипіти і бризнути просто в обличчя. Ну і третє, працюйте там, де є свіже повітря.
Гаразд, з хімією наче розібралися, але навіщо все це знати? Яке практичне значення? А воно виявляється просто колосальне, буквально від нашого власного шлунка і до величезних заводів.
Погляньте на цю діаграму, вона все показує. У промисловості, наприклад, без сульфатної кислоти не зробити добрива. Оцтова потрібна для пластмас. У їжі та ж лимонна кислота не дає продуктам псуватися. А що ж у біології? У нашому шлунку працює соляна кислота, яка допомагає нам перетравлювати їжу. Уявляєте?
І наостанок питання на подумати. От ми кажемо, що кислоти такі сильні, агресивні, то як же так виходить, що наш власний шлунок, який складається з живих клітин, як він витримує дію досить сильної соляної кислоти і не розчиняє сам себе? Це ж дивовижна загадка природи, правда? Подумайте над цим. До нових зустрічей!